На щастя, в світі мало слухають Путіна. Його не слухають навіть там, де знаходяться його найкращі друзі. Ну, в тій же Північній Кореї, в тому ж Ірані і так далі. Вони слідкують за тим, що відбувається на полі бою в Україні. Ось летять дрони, летять. 100 штук чи 5, 100. Значить, ось вам і посил. Летять ракети, летять. Скільки, які, куди, що вони знищують? Вони знищують житлові будинки, вони б'ють по електростанціях, вони знищують школи і так далі. Ось вам і посил. Путін і його виступи, виступи його оточення. Зараз Лавров прибуває на Генасамблею ООН, він там буде теж вести свою пропаганду. Вони нікого не цікавлять з точки зору змісту. Зміст діяльності Путіна на полі бою. Тому і нам, я думаю, не треба ні повторювати, ні аналізувати все, що говорить Путін і путінство, оце багатоголове, бо це все гола пропаганда. Дії на полі бою, ось це і є посил.